Вітаю! Чи знали ви, що достатній рівень омега-3 жирних кислот в раціоні знижує розвиток серцево-судинних захворювань, а ще позитивно впливає на здоров'я головного мозку та очей? Так, це є правда. А ще, на жаль, кожен другий українець перебуває в групі ризику розвитку серцево-судинних захворювань. Тож ця тема є омега-мега актуальна для нас усіх. І в цьому відео ви дізнаєтесь більше про омега-3 жирні кислоти, які класи існують, скільки їх має бути в нашому раціоні. І, звісно, дізнаєтесь все про переваги нового продукту Nutrilite Омега-3 потрійної сили. Забігаючи наперед, скажу, що формула цього продукту вас здивує своїми надсучасними технологіями. Але почнемо зі статистики. За даними досліджень, серцево-судинні захворювання залишаються провідною причиною смертності в Україні від захворювань. Пов'язують їх розвиток з особливостями нашого харчування та способу життя. Їмо більше смаженої, жирної їжі, менше фруктів, овочів, риби, морепродуктів. Та ведемо за статистикою малорухливий спосіб життя. Як зрозуміти, що ви або ваші близькі знаходяться в групі ризику розвитку серцево-судинних захворювань? Подивіться, будь ласка, на екран. В першу чергу це люди з надмірною вагою, з високим артеріальним тиском. Так, не існує робочого тиску 180 на 200. Люди, які палять або живуть в екологічно забруднених регіонах. Люди, які регулярно вживають алкогольні напої, адже, нагадуємо, безпечної дози алкоголю не існує. Також люди з обтяженою спадковістю, якщо в родині вже були люди з серцево-судинними захворюваннями, наприклад, інфаркт, інсульти, гіпертонічна хвороба і так далі. Люди з високим рівнем цукру в крові. При діабеті ризик інсульту подвоюється. Люди, які ведуть малорухливий спосіб життя, і тут варто замислитись, перевірте, чи пройшли ви сьогодні 10 тисяч кроків. Також люди, що харчуються нездоровою їжею. Додайте до цього хронічний стрес, і стає зрозуміло, що профілактика серцево-судинних захворювань зараз життєво необхідна. Якщо ви зрозуміли, що ви або ваші близькі в групі ризику розвитку серцево-судинних захворювань, саме час переглянути свій стиль життя і раціон харчування. Дослідження демонструють, що достатній вміст омега-3 жирних кислот знижує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Тому давайте на них сконцентруємось сьогодні. На слайді ви можете бачити три головні типи омега-3 жирних кислот. Давайте знайомитись ближче. Ейкозапентаєнова або ЕПК, докозагексаєнова або ДГК і альфа-ліноленова або АЛК, омега-3 жирні кислоти.
Почнемо з АЛК. Вона міститься в рослинних продуктах, такі як насіння льону, чія, горіхи, рапсова, лляна олії. В організмі АЛК перетворюється на ЕПК і ДГК, які нам дуже корисні. Проте цей процес є малоефективним і конверсія становить приблизно 5-15%. До того ж, АЛК руйнується при термічній обробці, тому на цих оліях, якщо ми хочемо зберегти корисні властивості АЛК, не рекомендується, наприклад, смажити. Найефективнішими джерелами ЕПК і ДГК для людини лишаються риба і морепродукти. Риба має бути жирна, морська, така як скумбрія, палтус, сьомга, оселедець, сардини і так далі. За даними досліджень, в організмі людини, чим же вони настільки корисні? ЕПК і ДГК. Вони обидві мають протизапальну дію, захищаючи судини. Вони допомагають підтримувати нормальний рівень холестерину у крові і захищають мембрани серця від оксидативного стресу. Також докозагексаєнова кислота ДГК, за даними досліджень, позитивно впливає на здоров'я мозку та очей, адже вона є важливим структурним компонентом мембран нейронів, це клітини головного мозку, які забезпечують передачу нервових імпульсів. Ви пам'ятаєте, що головне в житті – мати гарні зв'язки, гарні нервові зв'язки. Також дослідження показали, що достатній рівень споживання докозагексаєнової кислоти може уповільнювати розвиток вікової дегенерації сітківки. А ми зараз досить багато працюємо онлайн і маємо ці ризики. Тож, омега-3 жирні кислоти корисні. Скільки нам треба їх з'їдати щодня? Рекомендована норма добового споживання, остання, яку ми маємо з усіх ресурсів, їжі та дієтичних добавок, наразі складає 500 мг ЕПК і ДГК. Проте глобальні дослідження демонструють, що сучасний темп життя вносить свої корективи. І навіть у більш морських країнах, скажімо так, як Італія, Франція, Іспанія, Греція, споживання омега-3 жирних кислот є нижчим за рекомендовані навіть іноді 250, а не 500 мг на день. Попри те, що риби у них в раціоні значно більше, ніж у українців. Чи кожен українець вживає якісну рибу один-два рази на тиждень? На жаль, ні. Крім того, частина ЕПК і ДГК втрачає свої властивості при термічній обробці. Якщо ми агресивно смажимо рибу, це може бути до 70%, при консервуванні десь до 40%. Тому логічно додавати омега-3 жирні кислоти до свого раціону. Чи підійде просто риб'ячий жир? Ні, не все так просто. По-перше, це не смачно, але є й більш вагомі причини цього не робити. Якщо на упаковці вказано просто риб'ячий жир без конкретної подальшої інформації про кількість ЕПК і ДГК, ви не можете знати, чи взагалі там є достатньо корисних речовин.
Далі, дуже важливим є безпека сировини, бо сировина без відповідних сертифікатів безпеки може бути небезпечна. Вона може містити пестициди, які потрапляють у воду, діоксини, важкі метали, наприклад, коли ми говоримо про рибу з довгим життєвим циклом, таку як акула, риба-меч і так далі. І останнє питання – це питання засвоєння. Рибий жир не дуже гарно засвоюється. Згадайте, що буде, якщо додати олію у склянку води. Вона не розчиниться повністю. Так само риб'ячий жир, він може погано засвоюватися, формувати, умовно кажучи, жирну плівку у шлунку і викликати такі неприємні ефекти, як післясмак або рибна відрижка. Тому мій вибір, і дуже раджу вам познайомитись детальніше з цим продуктом, це Nutrilite Омега-3 потрійної сили. Це дієтична добавка з потужною формулою і високими стандартами безпеки. В першу чергу родзинкою цього продукту є технологія Aquacel. Вона підвищує всмоктування омега-3 жирних кислот завдяки процесу самоемульгації. Тобто вона створює такі молекули, в яких омега-3 жирні кислоти знаходяться всередині, вода ззовні. І принцип дії дуже гарно видно на цьому відео, де при змішуванні риб'ячого жиру з водою він не змішується. А при додаванні технології Aquacel олія перетворюється на емульсію. Бачите, тепер все змішалося. Це сприяє легшому проникненню омега-3 жирних кислот через мембрани клітин. Наприклад, якщо ми беремо альфа-ліноленову кислоту АЛК з насіння чіа, то за допомогою цієї технології її засвоєння збільшується втричі. Також технологія Aquacel мінімізує такі неприємні ефекти, як рибний післясмак і рибна відрижка. Тож, супер-супер важливо і красно. Далі наступний важливий крок – це якість сировини. Для виробництва використовується риб'ячий жир, який має міжнародний сертифікат безпеки Friend of the Sea. Цей сертифікат засвідчує, що використовується екологічно чистий риб'ячий жир, отриманий з дикої риби. Анчоуси – це і більшість риби, також скумбрія та сардини виловлюються не будь-де, а в екологічно чистих водах узбережжя Чилі та Перу, де протікає холодна течія Гумбольдта. А що це означає? Щоб вижити в умовах низьких температур цієї течії, мікроводорості та фітопланктон мають містити високий рівень ЕПК і ДГК. І саме ці речовини, ці організми є основним джерелом їжі для риби, для анчоусів і для сардин. Тобто риба гарно їла, і завдяки такому харчуванню вона накопичує високу концентрацію омега-3 жирних кислот.
Далі, риб'ячий жир отримується методом холодного пресування всієї риби, не тільки її голів. І далі після цього він проходить унікальний 9-ступеневий процес очищення. Що це нам дає? Ви можете бачити весь процес на екрані. Інноваційний процес очищення і концентрації дозволяє отримати більше, приблизно 66% ЕПК і ДГК. Таким чином нам вдалося збільшити концентрацію ЕПК і ДГК у продукті, але не змінювати розмір капсули. Якщо у вас є попередній продукт і новий продукт, подивіться, капсули є абсолютно ідентичні за розміром. Також формула збагачена рослинними компонентами, 20 мг органічної олії насіння чіа, одного з найпотужніших джерел АЛК у світі. Чіа сорту Rainbow вирощується на фермах, сертифікованих за стандартом Nutricell, адже для нас дуже важливі високі якісні стандарти. Як ви вже зрозуміли, новітня формула Nutrilite Омега-3 потрійної сили об'єднала в собі найякіснішу сировину з найсучаснішими технологіями для того, щоб ви могли отримувати максимум користі для свого здоров'я. Кожна капсула Nutrilite Омега-3 потрійної сили забезпечує 715 мг екологічно чистого риб'ячого жиру, з яких 500 мг це ЕПК плюс ДГК, новітню технологію всмоктування Aquacel, яка покращує засвоювання омега-3 жирних кислот, і також формула доповнена рослинними компонентами, олія насіння білої чіа. Тож тепер ви можете отримати ще більше користі ЕПК і ДГК в капсулах того ж розміру. Вони не збільшені. Тому додайте ще більше омега-3 жирних кислот разом з Nutrilite Омега-3 потрійної сили і турбуйтесь про себе і своїх близьких разом з Nutrilite.